Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу доктринальну тему. Що таке причастя чи хлібопереломлення і як правильно його приймати. Я помітив, що сьогодні в наших євангельських церквах майже немає вчення на цю тему. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Причастя, хлібопереломлення, Євхаристія, різні назви – це дуже-дуже спірна тема в християнстві не тільки сьогодні. Ця тема була спірною а, п'ятсот тисяч років назад. Мало хто знає, що за це, за як правильно приймати причастя, в католицькій церкві навіть вбивали священиків, які неправильно, як вони думали, преподавали причастя. Дуже відомий приклад, який відбувся дев'ятого лютого тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Англії, в місті Хедлі, було спалено на вогнищі пастора Роуленд Тейлор за те, що він, по, ну, як за думкою католицької церкви, неправильно преподавав причастя для своїх прихожан. Сьогодні дебати продовжуються, і багато людей спорить з приводу причастя. Наприклад, хто має право розносити чи роздавати рукопокладений священник, пастор, диякон, чи просто група порядка, як в багатьох церквах? Друге, чи всі мають приймати з однієї чаші, чи можна роздавати маленькі стаканчики, як часто це роблять в мегацерквах? Третє, це має бути чисто вино, чи це може бути просто сік, і деякі, я чув, навіть беруть не завжди виноградний, просто сік. Це символічно. Номер чотири. Хто має право приймати участь? Члени церкви після водного хрещення, чи всі бажаючі, включає невіруючих і новонавернених? Номер п'ять. Який має бути хліб? Це має бути спеціальний хліб, як в Біблії. Чи сьогодні часто такі маленькі кракери преподають в американських церквах, які вже продаються. Також, як преподавати? Доктрина інтинкшен або доктрина вмокання. Католики, наприклад, і деякі інші, вони говорять, що потрібно вмокати хліб у вино і тоді давати через те, що так зробив Ісус. А в нас сьогодні просто ламають хліб і окремо дають а, вино чашечки. А також, де потрібно приймати? В церкві, на центральному служінні, деякі це роблять на домашніх групах. І ще головне питання, як часто? В багатьох п'ятдесятницьких баптистських церквах причастя раз в місяць, у адвентистів раз в три місяці, в багатьох церквах це кожної неділі. Як правильно? Є дуже-дуже багато питань. Але сьогодні, друзі, я хочу поговорити на трішки іншу тему, яка про-, прояснить чи дасть нам відповідь на ці всі питання. Що значить причастя? Справа в тому, що в багатьох християнських деномінацій напрямків вони вкладають різне значення в причастя. Тому я зібрав для вас п'ять самих поширених точок зору з приводу причастя. Їх є, можливо, вісім десь, я перевіряв різних точок зору, але я помітив, що деякі з них, ну, майже схожі, там немає ніякої відмінності. Тому я так все для вас підсумував. І сьогодні в цьому відео розкажу вам п'ять важливих точок зору з приводу причастя. Перед тим, як ми розпочнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, друзі, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. Номер один, саме популярний серед християн погляд на причастя – це римо-католицький погляд. Називається Real Presence, фізична присутність, та інше слово, яке ще використовують, це Transubstantiation, чи теорія перетворення. Зараз я все об'ясню. До речі, цей метод, цей погляд на причастя домінував в церкві аж до реформації. Тобто півтори тисячі років майже всі християни вірили в цей єдиний погляд на причастя. І сьогодні півтора мільярда майже католиків продовжують вірити в це transubstantiation. Що це таке? Католики проповідують і проповідували, що коли священник бере хліб і вино і помолився за них, то в, це, в цю секунду після молитви хліб і вино втрачає свої якості, і тепер це вже не хліб і вино, воно перетворюється, теорія transubstantiation, перетворення в справжнє тіло і кров Ісуса Христа. Тепер, коли священник дає це прихожанам, то прихожани їдять не хліб і не п'ють вино, вони куштують саме плоть і кров Ісуса Христа. Тобто вони фізично, хоча смак не міняється, але католики вчать, що люди фізично їдять тіло Христа і фізично п'ють його кров. Ну, така дуже цікава доктрина. Тому цей процес і називається transubstantiation. Ще раз, хліб втрачає свої якості, вино втрачає свої якості, і це вже плоть і кров Ісуса Христа. Тому це є духовна їжа, і католики вчать, що це дає нам духовний зріст. Коли ти це їси, це не просто ти згадуєш, це не спомин, це не згадка. Ти фізично їси духовну їжу, і це тобі допомагає, дає зцілення, дає тобі, ну, впевненості, і також це дає тобі віру. Тобто це ти фізично... Взагалі традиційні церкви дуже багато вкладають значення в причастя, що під час причастя на людину сходить невидима благодать. Щось трапляється з людиною. Духовно вона годується, скажімо так. Тому строго заборонено приймати самому вдома. Тільки священник має право молитися. Бо якщо ви саме вдома приймете причастя, то це не буде вважатися справжнім, бо ви не можете перетворити хліб у тіло Христа і вино у кров Христа. Це може зробити тільки рукопокладений католицький священник. До речі, ця теорія зараз стає популярною серед багатьох євангельських християн. Я чув, вже багато пасторів починають про це проповідувати і більш так, ну, серйозно відноситись до причастя. Наприклад, після причастя вже, коли залишилися крихти чи, чи вино, ну, не, не допили, скажімо так, то не можна просто виляти. Це залишається вже кров і тіло Христа, і воно не перетворюється назад. Тому вони дуже ретельно відносяться до цього, щоб не впала ні одна крихта, ні одна капля. Вони його допивають, тому що це фізичне тіло Христа і фізична кров Христа. Це католицький погляд. Номер два – лютеранський погляд, сакраментальне єднання, чи таке слово консуб... консубстанція, чи консубстинація. Я довго вникав в цей погляд і ніяк не міг зрозуміти, чим він відрізняється від католицького. Хоча лютерани стверджують, що їхній погляд відрізняється повністю від католицького. Що навчав Мартин Лютер? Що тіло Христа і кров Христа присутні в хлібі, але хліб не втрачає свої якості. Вони їдять хліб, в якому присутні плоть і кров. Католики навчають, що хліб уже не присутній, тільки плоть і кров. А лютерани говорять, що ми їмо хліб і п'ємо вино, але в цьому хлібі фізично, ще раз, присутній Христос. Вони відкидають transubstantiation і придумали свою консубстинацію. Ну, як для мене, це одне і те ж. Вони вірять в те, що під час причастя вони їдять фізично плоть Христа і п'ють його кров, тільки вони вірять, що це в хлібі, а католики вірять, що замість хліба. Оце вся різниця. Як для мене, це одне й те саме. Номер три. Погляд називається Pneumatic Presence, духовна присутність. Це вчення Жана Кальвіна, реформаторське вчення. Всі реформатори сьогодні в це вірять. Що це таке? Вони навчають, що Христос присутній під час причастя в хлібі і вині, але не фізично, а духовно. Вони навчають, що хліб не перетворюється, як говорять католики, в кров і плоть, але хліб, там Христос присутній духовно. І також вони навчають, що під час причастя людина духовно живиться, отримує зцілення, отримує благодать, отримує віру. Тобто це необхідно робити регулярно, тому що якщо людина не приймає причастя, вона буде духовно слабкою. А що причастя дає духовні сили, це духовна їжа. Ці три погляди, вони приблизно похожі, що під час причастя людина щось отримує. Це не просто спомин. Людина отримує надзвичайну невидиму благодать через присутність Христа. Ті говорять фізичну, ті говорять духовну. В це вірять сьогодні кальвіністи, реформатори, пресвітеріани і також деякі баптисти, які дотримуються реформо-, реформованої теології. Тобто вся реформована теологія, що таке реформована теологія? Це теологія, видвинута Жаном Кальвіном. Тобто це вся кальвіністська реформована теологія, але ж сьогодні дуже-дуже багато в Америці церков мають реформовану теологію. Номер чотири погляд на причастя, це називається меморі... меморіалізм чи спогади. Теорія, яку видвинув Ульріх Цвінглі під час реформації. Тобто ми бачимо, перша теорія католицька, другі вони більш появилися п'ятсот років назад під час реформації. Лютер, Кальвін і Цвінглі. Що вчив е, взагалі Цвінглі? Євхаристія є символом, спогадом про смерть Христа. Христос не присутній в хлібі і вині, не фізично, не духовно. Коли ви приймаєте причастя, п'єте е, вино і їсте е, хліб, це не живить вас духовно, це не дає вам віри, це не дає вам зцілення. Це просто згадка, що Христос зробив за вас. Тут немає нічого сакраментного такого, тут немає нічого таємного. Це не є таїнство, так навчав Цвінглі. Христос не присутній ні в хлібі, ні в вині. Чому це вчив е, Цвінглі? Цвінглі сказав таку цікаву річ, над якою я дуже задумався. Він сказав, що Христос, як Бог, не може присутній бути в речах, таких як хліб чи вино, чи предметах. Христос може бути присутній тільки в людині. Тому він сміявся з поглядів Кальвіна, Лютера і католиків, що Христос може бути присутній в хлібі. Він каже, Христос – це Бог. І по Біблії Христос присутній тільки в людині, в серці людини, але не в речах. Як вчили католики, лютерани і кальвіністи, що Христос присутній фізично, духовно в хлібі. І тому е, сама радикальна була, звичайно, точка зору Цвінглі, що Христос не присутній, це неможливо, це нереально, це не біблійно. Ми просто згадуємо.
Це згадування. Тому, якщо ми згадуємо, то може звершувати причастя будь-хто, любий член церкви, група порядка і так далі. Це не має бути священник, бо священник для того, щоб перетворити вино в кров, хліб в тіло. А це нічого не перетворюється, тому любий може. Приймати має, може будь-хто. Всі можуть згадувати, що Христос для них зробив. Хліб після того, як ви зробили причастя, можна викинути в сміття, і це не грає ніякої ролі, ви не будете покарані, це не є тіло Христа. Ви можете після цього вилити вино, викинути, це не є нічого святого. Неважливо, вино чи сік, не має ніякої ролі, не грає ніякої ролі. Чому? Ми згадуємо те, що зробив Христос для нас. Ця теорія була дуже популярною серед анабаптистів, перших радикальних реформаторів. І вони вчили також, що хліб в даному випадку символічний і не несе ніякого не прокляття, не благословіння, як вірили три попередні точки зору. Тому що часто люди вірять, якщо ти приймаєш причастя неправильно, може прийти якась кара. А ці говорили, це просто спомин, тут нічого не буде відбуватися, це не таїнство, а, а просто згадка. Бог ніколи не каратиме тих, хто неправильно вживає. Ми згадуємо, всі можуть згадувати. До речі, Цвінглі поспорив з Мартином Лютером, вони зібралися і хотіли об'єднатися в одну церкву. І вони поспорили згідно одного питання – причастя. Мартин Лютер на вільветі малював на столі «This is my body» – це моє тіло, як сказав Христос. А, а Цвінглі говорив, це просто спомин, немає ніякої різниці, як ми це приймаємо. І номер п'ять, доволі таки, ну, популярна, непопулярна теорія, вона існує, це suspension, теорія припинення. Цю теорію висунув англійський проповідник Джордж Фокс, засновник квакерів, чи, як вони себе називали, Friends, друзі. Вона виникла через двісті років після реформації. Що суть цієї, яка суть цієї теорії? Що християни не повинні взагалі приймати причастя. Тому вона називається suspension, закінчення. Він вчив, що сьогодні таїнства взагалі не потрібні. Христос духовно присутній в нас. І людина має молитися Богу, читати Біблію, і через це вона духовно зростає. А всі фізичні е, таїнства католицької церкви, вони не потрібні, вони лишні. Як омовіння ніг, омиття ніг, навіть квакери не приймають водного хрещення. Вони кажуть, що водне хрещення взагалі не потрібно. Головне повірити в Бога. І вони приводять приклад, для них великий приклад – це розбійник на хресті. Він не приймав причастя, він не приймав водного хрещення і пішов на небо. Вони на цьому прикладі будують свою теорію, що потрібна тільки віра в Бога. Все інше – це лишнє. І ця теорія дуже сильно поширилась. Можливо, хтось з вас знає Е, є така, такий рух, називається Армія Спасіння, яку заснував Вільям Бут у Англії десь тисяча вісімсот вісімдесяті, дев'яності роки. Дуже популярна Армія Спасіння, вони надівають таку військову форму. Я думаю, ви, ви них зустрічали. В Америці є магазини Армії Спасіння. Так Армія Спасіння прийняла доктрину Джорджа Фокса і також взагалі не приймали е, ні причастя, ні воднохрещення. Вони вважали, що головне – це внутрішній стан людей. В Україні був такий рух, який називається «Молокани». Також він був поширений в Росії. Молокани, вони були, багато з них потім стали баптистами, якщо взяти історію. Їх було тис-, десятки тисяч, можливо, сотні тисяч. Також вони не приймали водне хрещення і не приймали причастя. Кажуть, що молокани, вони пішли від англійських квакерів. Тому в них були дуже похожі доктрини. Тобто це теорія suspension. Друзі, підсумовуючи, коли я вивчив всі ці теорії, в мене виникло велике питання, що проповідують сучасні баптисти, п'ятдесятники, харизмати? В яку теорію ми віримо? Цвінглі, що це просто спомин. Ми віримо в теорію Кальвіна, що там Христос все-таки присутній, ми повинні так, е, ну, відноситись до цього все дуже обережно, щоб нічого не впало, е, ну, щоб нічого не розкидати, не вилити, мають приймати тільки святі люди. Яка точка зору нас? На жаль, серед християн я не чув, щоб хтось об'яснив і сказав, ми дотримуємося цього. Якщо ви запитаєте католика, вони всі дотримуються одної точки зору. Лютерани своєї, кальвіністи своєї. А в нас ми трошки там взяли, трішки там, трішки там, в одну кучу зліпили, і в нас своя теорія. Важливо було б, щоб наші церкви оприділилися і знали, ми дотримуємося теорії Кальвіна, духовна присутність в хлібі. Чи ми дотримуємося теорію Цвінглі, що це спомин, це не є важливо як, що і, і, і з ким. Тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви вважаєте, яка точка зору в вашій церкві? Чи має вона якесь чітке вираження, що, що саме відбувається, коли ми приймаємо причастя?